Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, ви вибираєте свою, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Ось, і де підстелити соломочки. І хочу вам подякувати за ваші відгуки, за ваші вподобайки і за те, що ви підтримуєте мій канал. Поїхали! Карта номер 1. Тут у нас іде королева монет. Королева монет говорить ваш статус сьогодні. Господині, хазяйки. Якісь фінансові справи будете сьогодні вирішувати, вкладати, продавати. Хтось купить щось дуже дорогоцінне, тому що королева монет – це зазвичай великий ресурс, не маленький ресурс. Це може бути і зарплата, і ви купите щось за це. Хтось купить квартиру, хтось машину, хтось навпаки продасть. Тут збагачення йде. Фінансове становище у вас може піднятися. Ось, але це ще не стеля. Тобто у вас може бути і краще. Карта радить вам наводити лад, прибирати, зайнятися, можливо, ремонтом або зайнятися якимсь бізнесом. Ось, вкладанням грошей, поцікавитися хоча б як, де і коли. Карта номер 2. Королева мечів. Тут, ви знаєте, по королеві мечів зазвичай це якась злість, якась помста, захочеться помститися. Можливо, не дуже приємна якась новина прийти, можливо, сварка з кимось. Це може бути і ваш шеф, це може бути і ваша свекруха, ваша мама, ваша дочка старша, молодша. Якось так. Тобто тут по цій карті взагалі-то іде одинока жінка, вдова, ось, яка хоче помститися або з кимось посваритися. Незадоволення якоюсь ситуацією. Якось так. Карта номер незадоволення ситуацією або кимось чимось. Карта номер 3. Паж жезлів. Ви знаєте, паж жезлів – це може бути, звичайно, якийсь новий початок, якась інформація, якесь повідомлення, якась звістка. Ось, і можуть бути, звичайно, діти та внуки маленькі. Або, наприклад, ті, які вирушають у вас в дорогу. Наприклад, на навчання за кордон. Тому що жезли – це завжди далі від дому, це не вдома. Можливо, буде якась розмова по вашій роботі, можливо, пропозиція роботи. Але по пажу це завжди йде, знаєте, якийсь спочатку навчальний процес, пробний якийсь, коли вас випробовують, коли вам дають якийсь проміжок часу невеличкий, щоб ви попробували, подивилися, ось якось так.
Але ця карта теж говорить про те, що по ній є кар'єрна сходинка. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!